Пау-пау-пау, друзі! Всім привіт! І сьогодні ми залетіли в скібіді Tower Defense. А залетіли ми сюди для того, щоб, знаєш, ну просто от розібратися, я думаю, в трейдингу, правильно? Бо все-таки оця вся двіжуха з маркетплейсом, вона зараз дуже популярна. Юнітів продають за геми, купляють хайперів, купляють ультимейтів, як от, наприклад, Саня, да? <laughs> Діджей ті ві менів і так далі, тому подобне. Тому дуже хочеться розібратися в цій всій темі, темі і просто самому почати також трейдити. Я також хочу хайпера, я також хочу діджей ті ві мена, знаєш, а не отакого звичайного діджей спікермена, да? Тому сьогодні я розпочну просто розбиратися в цьому всьому. Буду скупляти юнітів, буду продавати юнітів. І перед початком того всього я хочу зайти в пост-офіс і подивитися все-таки, що ж ви мені відправили. І перше, що нас зустрічає, це отакий джетпак камерамен, це отака ось допила, Upgraded Titan Speakerman і тринадцять гемів, Dual Bat і триста двадцять п'ять гемів, достаточно таке, знаєш, нормальна сума. Scientist ті ві Man і двісті гемів, Titan Cinema Man і диви, три штуки отаких. Це від різних людей, до речі, заміть. Три штуки отаких Upgraded Titan Cameraman. Ну і Large Bunny тридцять два гемчиси. Тому нажимаємо тако Claim Mode, отут того. Оп, виділяємо все. Finish Claim, yes, бам, одинадцять мейлів. До речі, як я заходив, було тільки десять. А що ще ж там тоді добавилось? Хмм... Не знаю. Дуже шкода, що я не встиг замітити, бо дуже б сильно хотілося б все-таки побачити, що відправили, але добре. Телепорт на трейдинг плазу. Ну і, друзі, не втрачаємо часу і біжимо зразу до маркетплейсу. І... А, а, а що це за знайоме лице? <laughs> Санчес, ти теж тут?
О, Діма, здорово!
Здорово!
Хе-хе-хе.
<laughs> Да, це я тут вирішив, знаєш, таком чимось новим для себе зайнятися, трошки вивчити оцей ринок, що там, як ті гемчики, юніти, куди, кому продавати, як купляти.
А я й не знав, що ти трейдишся.
<laughs> Так що, Санчес, вводь мене в курс діла, що тут і до чого.
Хе-хе-хе. Ну, Дімас, дивись, зараз ситуація тут доволі таки нестабільна, ціни міняються постійно і завжди, але я трошечки деякі ціни знаю. От, і я сподіваюся, що я тобі чимось зможу допомогти, звісно, якщо те є що продавати.
Ну, якщо тако подумати, то ти знаєш, в мене навіть є дещо поставити на продажу. А саме трошечки є шість кейсів Святого Патріка, є Токсік Титани, є Пилка Титани, бустери діджеї. Ну, тут подаруночки ось до Сіністер. Коротше, юнітів, ти знаєш, ну, в цілому хватає. Ну і стартовий капітал в гемах у мене п'ять двісті.
Угу. Ну, дивись, о, Сіністера можеш виставити за тисячу триста з копійками, це так, щоб його бистренько забрали в тебе. От.
Ага. Хорошо, вже ставлю. Бем, є таке діло.
Так, бачу, виставив. Потім, що ще можемо таке виставити в тебе? М, значить, Токсік, да, кажеш?
Да, аж три штуки. <laughs>
Аж три штуки. <laughs> М, Ну дивись, тут ось один стоїть за двісті сімдесят дев'ять, а другий вже двісті дев'яносто вісім. По суті, я не знаю.
<laughs> Ти можеш його, по суті, поставити дешевше, чим чувак поставив. О, і в тебе його заберуть. А можеш дешевше не ставити. Тоді заберуть його, а потім твій.
Ну тоді я думаю, що я поставлю двісті дев'яносто, хай трошечки повисить, ми тако подивимося. Якщо не будуть сильно довго купляти, то можна, звісно, і понизити ціну, я так думаю.
Да, да, да. Ти ж можеш постійно міняти ціну.
Що далі тоді?
Е, з приводу пилок, з приводу пилок ще нічого не ясно. То я їх продаю за дев'яносто дев'ять і в мене їх купляють швидко, то приходять чуваки і починають їх сливати по шістдесят.
Да, ну це жесть, це якось сильно дешево, наче для такого юніта.
Да, от тому я навіть не знаю, чим тобі підсказати з приводу пилок. Пилки, вони такі супер нестабільні. Якщо в тебе є клокмен, то, в принципі, можеш його виставити.
Ну, клокмена, на жаль, немає, і, по-моєму, я навіть ні разу його не бачив в своєму інвентарі, в руках не держав.
<laughs> Ага, ага. Окей. Тоді давай думати, дрільмен є в тебе?
<laughs> Тоже нема.
Тоже нема. Хорошо. Презенти, може, є?
О, презенти є, чотири штучки. Одного хотілося б, звісно, залишити собі, як тако, знаєш, для колекції.
Угу. Значить, диви, береш і виставляєш його за двісті шістдесят дев'ять.
Угу, поняв. Бам, двісті шістдесят дев'ять, полетів.
Так, хорошо. Е, бусти на кулдаун є в тебе?
М, на кулдаун уже тільки один остався. Я трошечки пробував уже, знаєш, тако за кадром. <laughs>
Ага, ага, ага. Поняв, поняв. <laughs> Тоді хорошо, хорошо. Ну дивись, я ось в трейдплазі сижу, тут ось дивлюсь, тут по суті ніхто нічого такого супер дешевого не продає, тому якщо нам треба закупити чимось, а так як у тебе юнітів небагато, то треба чимось закупитись, то тут по суті і нічим закуплятись. Тому треба йти на другу трейдплазу.
Угу. Зрозумів, ну тоді погнали. О, чекай, не встиг вийти, купили токсика за двісті дев'яносто. <laughs>
О, хе-хе-хе.
Опа.
А в мене, кстати, теж.
Непогано.
Да, да. Можеш виставляти заново ще одну.
Ще раз двісті дев'яносто, бам, полетів. Хорошо.
І пилку можеш виставити тако за дев'яносто дев'ять, нехай висить.
Все, уже летить. Ну і тоді, що, получається, міняємо лобі? Так.
Все, Дімас, погнали дивитись, що в нас продається тут.
Угу. Клокмен тисяча шістсот коштує?
Да! А я знайшов Сіністера за тисячу, але він в трейді. Нас, походу, в разні трейдплази кинуло, але я купив його за тисячу.
О, нормально. Прикинь, тут діджеїв продають оцих тіві-мена сімдесят чотири тисячі і другі два по ляму стоять.
О,
Ну це щось ті прикалуються, звісно, але за сімдесят чотири ка?
ну, тип, за сімдесят то дорого дуже.
Ну да.
То дуже дорого. От я ось один був на трейдплазі другий, щас я зайду до тебе, в тебе просто тут переповнено. І я тобі його за тисячу отдам назад, поняв?
Угу, поняв.
Типа я його для тебе купив. І ти його візьмеш такого, щоб бистренько на ньому заробити, виставиш за тисячу там двісті, поняв? І його бистро в тебе куплять.
Ну. А оце Red Laser Cameraman зараз стоїть чотириста дев'яносто дев'ять. Це для нього нормальна ціна чи можна купити?
Е, ну це дешева ціна, але багато не заробиш.
Угу, зрозумів.
Його можна продати, типа там за п'ятсот п'ятдесят плюс-мінус, поняв? Ну, коротше, багато на ньому не наторгуєш.
Поняв, поняв.
Того, типа, невеликий сенс є його купувати.
О, Upgraded Titan Cameraman, до речі, тут стоїть чотириста, а в мене таких три штуки вроді би. Да.
А, я поняв, ну чотириста то трохи дороговато, його за таку не беруть, по ідеї.
А за скільки можна виставити?
Його можна виставити тако десь за двісті дев'яносто дев'ять, от його забирають.
Але можна поставити тако триста тридцять попробувати.
Угу. триста тридцять, хорошо, полетів. Бам, є таке діло. Titan Cinema Man. Один стоїть за п'ятсот гемчиків. Ну це для нього дуже дорого. О, купили пилку за дев'яносто дев'ять, поняв? Хорошо.
Нормально.
Летить ще одна за таку ціну. <laughs> І все ж таки Titan Cinema Man. Якщо я не помиляюся, обично я бачив його ціну в районі ста п'ятдесяти. А зараз скільки він коштує?
Е, сто п'ятдесят я сьогодні продавав.
Да? Ну тоді все, поняв.
Угу.
Ставим сто п'ятдесят, полетів. Хорошо.
Чуваки продавали за сотку, я в них скупив і за сто п'ятдесят продавав.
О, нормально.
І в мене брали.
А ще є... Опа, пилку купили знов за дев'яносто дев'ять. Я поняв, ще одна зараз полетить, пацани. <laughs>
Нормально. Продавай, продавай.
У мене цих пилок, йолки-палки. А оці такі міфіки, які типу на хайпера похожі, поняв? Яка їх ціна?
Угу. сто дев'яносто дев'ять можна продавати.
Угу, поняв. Ставлю, все. Є таке діло. А то вони на цій трейдплазі, поняв, геть зовсім не продаються, то якраз я й один буду висіти.
Ну, можна, можна продавати. Тут чувак, правда, блін, Сіністера продає за тисячу сто.
Наче можна й купити, да? <laughs>
<laughs> Наче можна і купити, але я їх уже так багато назбирав, що я й не сильно вони мені надо. От, що б ще такого тобі можна було б продати? Поняв? Той просто Ясін Про, той, що за мільйон діджея виставив, поняв?
Угу.
Він просто блотує, поняв? Він блотує.
А, ну, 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 понятно. <laughs> А, я поняв.
Щас і я блотувати буду.
<laughs> А, поняв.
<laughs>
<laughs> Ага, хорошо.
Я теж вмію блотувати. Ну, чуваки, поняв, сидять, все перебивають, щас мало хто в кого що купляє, всі просто чекають на найменшу ціну, поняв? От, може в тебе є, кстати, крол... може в тебе є кейси з кроликами?
А, зараз уже немає, поняв. Але перед початком одного купили за дев'яносто дев'ять гемів, отако прям. <laughs> Як... А, ні, одненький є, кстати, одненький такий є.
Да, бо їх за дев'яносто. О, то виставляй.
О, дев'яносто дев'ять, тако бец. Опа, полетів. І кейси Святого Патріка ще ж теж є. Їх вигодно взагалі продавати? Я дивлюсь, ось стоїть шістдесят. Його купили.
Да, за шістдесят у мене щас купили.
А, це твій купили? Поняв. Хорошо.
Да, я за шістдесят виставляю.
Всьо, тоді мій тако полетів за шістдесяточку.
Ще в мене пилку купили за дев'яносто дев'ять.
Непогано, непогано. А є отака ексклюзивка Scientist ті ві Man. Він взагалі як, продається, не продається? Мені кажеться, що...
Сантіс ті ві Man.
Да.
Це, це який саме? Що він робить?
Це не той, що дає, він не дає гроші. Я насправді не помню сам. <laughs> Просто ось у нього написано cooldown двадцять максимально, поняв? І...
А, все, поняв, поняв.
Да, з планшетом такий стоїть.
А, його, короче, да, да, да. Він ставить стіну, поняв, на двісті п'ятдесят тисяч хп.
Угу.
Ну і чуваки її, типу, розбивають і дамажаться об нього. От, він класний на звичайних етапах, поняв. Но так то він гамно. Але його можна продати за двісті дев'яносто дев'ять.
Угу.
Добре, якраз.
За двісті, двісті дев'яносто дев'ять, двісті шістдесят дев'ять, я вже не пам'ятаю. Я всі завжди по-різному ставлю, залежно від настрою.
Угу. Ну, нехай стоїть поки за двісті дев'яносто дев'ять, він в цілому буде стояти один. Ну, якраз останній слот під юнітів на продажу в мене вже й забитий, тому що віпки немає, преміума немає, ну і оцеї стрічки за робокси також, як ти поняв, немає.
А в цілому такої в мене щас не сильно, щоб скуповують, звісно, юнітів, бо багато вже хто собі, в суті, сильно понакуповував, як ти розумієш.
Ну-ну, хто вже собі що хотів, те й урвав, да? <laughs>
Да, да, да. Ось є Egg Launcher, бачиш, за триста гемів, можеш купити його.
Угу. Поняв, купляю. Хорошо, є таке. Наступний триста.
І за триста дев'яносто дев'ять його.
Все. А, в мене ж слотів нема.
<laughs> Так, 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 так.
<laughs> Я забувся.
Дивлюсь, дивлюсь, і по суті більше нічого не бачу. Можемо йти на наступну трейдплазу.
Поняв, питань немає, погнали. О, Саня!
Що там?
Купили оцього типа, який на хайпера похожий.
О, за двісті дев'яносто дев'ять?
Ні, по-моєму.
Ой, за сто дев'яносто дев'ять, да?
Да, сто дев'яносто дев'ять, да, а то я вже за- щось аж злякався.
Да, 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 да.
<laughs> Думав, так по дішману отдав.
<laughs> Ні, ні, нормально, нормально. Так, Egg Launcher твій продається чи ні? А, це мій продається, ти свого ще не виставив.
Ні, це твій, да. Часу тепер виставляю. триста дев'яносто дев'ять, бам, полетів. І опять нема слотів. Що ж ти зробиш?
<laughs> Так, дивись, Клокмен дві тисячі сігнутий, їм то багато дуже. Годлік за три з половиною. Хм. О, Редлазер за чотириста п'ятдесят.
Можна куплять, да?
Да, можеш купляти.
Все. А, someone is in a trade. Йо.
А, він в трейді, це треба почекати, поки він вийде.
Жесть. О, є, встиг, купив, хорошо.
Нормально. Тепер можеш виставляти його за п'ятсот п'ятдесят.
Ну, як появиться слот, хоча я можу такого цього кейса за шістдесят, в принципі, прибрати. І тепер отакого лазера виставити п'ятсот шістдесят, кажеш, да?
п'ятсот п'ятдесят.
А, ну п'ятсот п'ятдесят так п'ятсот п'ятдесят, бец, полетів.
Ось, кстати, джетпак продається за дев'яносто, от його можна купити.
Так, джетпак, ага, бачу, купляю, є, все. У
І можеш виставляти за сто вісімдесят, отако, сто сімдесят дев'ять, його заберуть.
мене таких даже, у мене таких даже два кента, прикинь, я й не бачив.
Ну. Одна проблема, що всі постійно перебивають твою нормальну ціну і ставлять супер дешево.
Да, вони наче не розуміють, що, ну, ти ж якщо чим більше й перебиваєш ціну, то ти менше ти й заробив, правильно?
Конечно, конечно. Може, вони просто хочуть швидко продати, хто зна.
Тоже правда. Але проте сильно так убивати ціну для чого? Почекай трошечки та продай його за нормальною ціною, заробиш більше, наваришся все-таки. <laughs>
Ну, просто тут Дімас не густо, я не знаю, надо йти на другу трейдплазу. Бо в мене тільки легендарки скуповують і все.
Ну, погнали тоді на наступну вже.
Так, Дімас, що тут на цій трейдплазі? Є щось чи немає ні чорта?
Ну, тут уже якось, наче і поменше тих, хто перебиває тобі ціну, диви.
О, кулдауна можеш за п'ятдесят купити.
О, поняв, все, без. Хорошо купив.
Нормально, нормально. Такого вісімдесят можеш виставити з кайфом. Бистро заберуть.
Корупте двадцять чотири тисячі. Ого! Я перший раз навіть бачу такого юніта.
Та він говно свиняче.
<laughs> Поняв, питань нема.
У нього двадцять п'ять тисяч Д П С, він нікому не надо. Це мені хтось писав, що надо, що надо Спайдера Т В купити, бо він класний.
Жесть.
В Спайдера Т В Д П С десять тисяч, а в Годліка сімдесят. То це надо сім Спайдер в Т В, щоб перебити одного Годліка. Ви що, гоните чи що? Куда? Спайдер Т В це шляпа.
О, диви, а Spider T V так то коштує п'ятнадцять тисяч, бо сігнутий, диви.
Ну да, да, він звичайний десь в районі десять, дванадцять, тако.
Так а нащо тоді дійсно купляти того Spider T V, якщо можна Годліка за три з половиною купити і сидіти в маслі?
Ну.
Не.
Так ото. Ладно, ще Хайпер стільки коштує, бо в Хайпера Д П С більше, ніж в Годліка. Хайпер, типа, сильніший, там на дев'ять тисяч.
Ну да.
Но купляти Спайдера якогось, якого десять тисяч, так, кому він надо. Його то ніхто й не купує.
<laughs> Поняв, поняв.
Бо він безтолковий.
О, купили апгрейдед Титана за триста тридцять гемчисів.
А!
Сюди.
О!
Ну, можна тоді ще отако виставити за триста тридцять бемц.
А я казав.
<laughs> Причому я так ось до зараз ще раз гляну, може мені здалось, але ні, диви, в мене дійсно його купили, прям поняв, ем, ціленаправленно його купили за триста тридцять, тому що ось до відкриваєш список, і тут ті самі два, два кента перебивають мені ціну, Назар і Длафі якийсь.
<laughs> Все, Назара в друзі не додаємо, Назар ціни скидує.
<laughs> Сюда.
<laughs>
Да-да-да. <laughs> Да, Санчес, щось і на цій так-то пустовато трейд плазі може змінити знову.
Mm, я оце теж думаю, можеш спробувати.
Так що в цілому погнали далі. О, Саня, Sinister Titan T V купили!
А! О!
Юху! <laughs>
Ситуація робоча, старина.
Нормально.
Це прикинь, коли я був в другій трейдплазі, я купив за тисячу, поняв? А тут ти продав за тисячу триста. Значить, і я зможу продати за тисячу триста.
Ну. Схема робоча. <laughs>
Ну, конечно, чувак. Просто треба ще брати толкових таких ходових юнітів, поняв? Таких як Клокмен, Годлік. Просто це треба шукати, розумієш?
Таке да. А як ти думаєш, от сто сімдесят дев'ять е, гемасіків для джетпак камерамена нормально?
Щоб продати, да.
Да. Тоді виставляю.
Ти його за сімдесят купив.
Конечно. <laughs>
Ну? Все, є більш такі складні штуки, бачиш, Клокмен продається за тисячу гемів. От його можна дуже швидко продати за тисячу сто, його сразу купляють майже.
Угу.
От.
Його купили зразу на очах.
Але його вже купили і за тисячу, бачиш?
<laughs> Обалдеть.
<laughs> Просто я не хотів його викуповувати, бо на ньому мало можна було заробити, поняв?
Ну, да.
То було не цікаво. Але при тому всьому треба було багато туди гемів вкинути.
О, пилку купили за дев'яносто дев'ять.
Що там? Нормально. У мене, кстати, купили заячного кейса за дев'яносто дев'ять.
Тоже неплохо.
Угу. Тихенько купують, просто повільно дуже. Треба, треба тупо чекати, поняв? І в те обов'язково все куплять.
Угу, зрозумів.
О, Клокмен вісімсот сорок вісім, я забираю. <laughs>
О, непогано. <laughs> Хорош.
Ага. І тисячу сто виставляю.
О, появився дядько, диви. <laughs>
Угу. О, купили Клокмена.
О, ну.
Плюс такого триста гемів на рівному місці.
<laughs> Ну, так оце так воно працює. Просто треба, щоб пощастило, поняв? Щоб зійшли зірки і в тебе його бистренько купили. Бо бува купують довго, розумієш? Я ось теж вже Сіністера капець стільки довго продаю, але все одно ніхто не хоче купувати. Завжди знаходиться якийсь такий чувак, який просто перебиває тобі ціну там на п'ятдесят гемів, поняв? І ти вже в нього не хочеш купляти, і він тобі, ну.
Маліну портить.
Да, да. О, Дім, Годлік за три тисячі. Оце надо куплять.
О, поняв, уже куп- купую.
Давай, бери ти одного, одного я візьму.
Все, купив наче одного, да? Чи ні?
А він в трейді.
Да? А, да-да-да, в трейді.
Оце надо купувати. Надо купувати, чувак. Пробуй. Я одного купив.
І я одного купив. Хорошо, сюди.
Все, чувак.
<gasps> Щось.
Тепер годлік.
І купили, купили презента за двісті п'ятдесят вісім.
Нормально.
Не.
Тепер цього годліка береш і за три чотириста тако. Бемц, сюди, і чотириста баксів наваром. Ну, гемів.
Ну.
Хе-хе.
Хе-хе.
А годлік така штука, яка по-любому в тебе купиться за три чотириста.
Вірю, вірю. О, ще одну пилку купили, Сань. <laughs> Ну.
Хорошо.
Тоді можна отако ще одну виставити туди, хай висить. Ну і в цілому, Сань, я думаю, що в цілому, як пілотна серія мого трейдингу, <laughs> як новачку, я, напевно, навіть непогано затрейдився, та?
Ну дивись, у тебе було п'ять тисяч гемів, правильно?
Да, п'ять двісті було.
Дивись, п'ять двісті, в тебе зараз три сімсот, ну майже три сімсот, в тебе є годлік, який стоїть три п'ятсот, три чотириста.
Це уже сім тисяч.
Да, да, а в тебе є ще якісь юніти, які висять на продажу. Так що це завжди круто.
Конечно. Тому хочеться тобі сказати, Сань, спасибо за допомогу, <laughs> спасибо за таке навчання. Ну і звісно ж, вам, любі підписники, дякую за перегляд цього відеоролику. Ставте лайкоси, підписуйтесь на наші канали. Всім гарного настрою і всім па-па!
Пока-пока.